З магазинів в Мілані. Ось такі розчосочки.
Потому что все Огромные марки, ну, покупают их места. Я вам скажу, что перед Рождеством многие сюда Покупать.
Це парфуми.
Я говорю, а что вы,
Ой, а що це таке? Що це таке? Натискаєш грушку і що, нюхаєш парфум?
Да, и оформление тоже.
О, прикольно. Пахне класно. 150 євро коштують такі парфуми. Прикольно. Дорого, звісно, 150 євро.
Да, вот нет, нет, не так, не так. А, наклоняйся.
Никого не было. Все заходят.
Классно, правда? Мне тоже понравилось.
Прикольно, да. Крем для рук 40 євро коштує. 31 євро такий крем для рук.